Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Друга частина відеоогляду. Я покажу свої пеларгонії, хто в нас цвіте, що відбувається на другому моєму стелажі. І саме перед показую вам рослинку, сортик пеларгонії, який у червні місяці прихворів. Я його рятувала. Я не можу сказати, що трапилося, чи то був перелив, чи ще щось. Але рослина пропадала, я вчасно замітила і його врятувала. Тобто я його пересадила, коріння повністю обрізала, маленький об'єм садила його, вона відійшла, потім заклала бутони, їх всі зрізала, дала їй сили набратись, і тепер ось заклала знов бутон. І вперше я побачу, як Леді Вінтер квітне. І я вам покажу. Ось така вона красуня. Чекаємо її повного розквіту. Далі в нас розцвітає, ви бачите, Тес Влада, сама мімішна малесенька карликова плющелиста пеларгонія. Поряд її дублик молодий. Я виростила, щоб мати два. Ось така красунька. Квіти вона маленькими такими листочками. Карликова ось така, бачите, невеличка. Але квіти має великі. На початку розпуску такі трояндовидного має вигляду, красивим кольором таким фуксійним із білою підкладочкою. Неймовірно гарний сортик. Далі у нас Броксайде Фламенко, також мій улюбленець, карлик з такими маленькими листочками, квітливий, такий яскравий, класний сорт, який в мене в колекції є і залишається на довгі часи. Поряд манюнечка моя заклала он купа бутончиків, буде нова хвиля. Це дуже класний сорт української селекції Ліа Chick Drops. Ось така тут, погляньте, просто красива форма куща, маленький горшечок. Ось така вона. А як цвіте ця шапка таких яскравих квіточок, просто гарне видовище. Ось тут у мене розцвів мій зонартик. Зараз глянемо назву. Спрінг. Ось, це новинка в моїй колекції. Цвіте другий раз шапка. Доволі красивий сорт, як ви бачите. Мені сподобався. Зацвів він з перший же ж рік. Сорт, який не потребує кілька років, щоб його ростили. А ось тут в мене є кілька зонартиків.
Ось поглянемо. Брайд, який так і не зацвів і не планує зацвісти. Значить, будемо бачити цвітіння на слідуючий рік. І ще один. Подивимося назву його. Ось ви бачите, також він не цвіте. Він просто потребує нарощення куща, а цвітінням порадує на слідуючий рік. Ось такі зонартики. Хто хоче ними займатися, повинен це враховувати, що багато сортів їх зацвітуть через рік. А в мене є такі сорти, які вже третій рік і так і не зацвіли. Можливо, доведеться їх позбутися, бо місця також мало. Моя судариня Зоя цвіла дуже красиво, зняла бутони, відпочиває. Поряд також другий кущик мій Алієнора Аквітанська, просто шикарний сорт. Далі мої тюльпаночки. Ось так зацвіла Кармен Андреа. Таким дуже насичені червоні тюльпанки. Поряд Марбака тюльпан. Моя стара, така дуже стара, дуже давно вона в мене в колекції. А ось цей сорт буду позбуватись із колекції. Пінк Пандора. Ось. Це Пінк Пандора. Погляньте, що твориться. Постійно спортить. Я не хочу її мати в колекції. Ось така. Кущик такий невеличкий. І постійно ось такі ці тюльпанки перемішані із квіточками, які спортять. Постійно квітне, постійно в квіточках, карлик. Елмсет секрет, Елмсет, забулася, як називається. Secret Life. Да. Це така пеларгонія із таким світлим листочками, із постійно квітне такими шапочками невеличкими, але дуже чарівними, дуже гарний сортик. Дуже давно він в мене в колекції також. Далі минаємо, у нас тут відпочивають мої рослинки, мої зонартики, які перецвіли, майша. Дуже-дуже рясно і гарно цвів сортик. Далі тут у нас Ліліс Розела перецвів. Нарешті я бачила, не мала як зняти, не було часу. Бачила його шапки, які насправді мають бути дійсно гарні, великі, дуже величезного розміру шапки. Ще мій дублик Біла магія, красуня.
Каріока перецвітає. Ось такі маю невеличкі, маю два кущі, і ось такі вони невеликі. Так і не виросли в мене за літо, але постійно цвітуть. Царівна лебідь, дуже гарний сорт. Також дуже класно себе показує. Неймовірний білий, білий, красивий, дуже величезні квіти, ось такі, постійно квіт цвіте. Поки що кущик невеликий, але потенціал в нього має бути гарний, бачила в дівчат. Класний сортик. Ліа Лейлані. Дівчата, маю один кущик цього сортику. Дуже гарний український сорт зонартика, який постійно цвіте також. Звертайтеся, кущик останній, більш немає. Ліа Лейлані. Кущик дуже красивий. Постійно квітне також. Фікеріса Поліна. Мій старий сортик, який в мене в колекції дуже давно і дуже надовго, тому що з ним все-таки мало хто зрівняється з його здоров'ям. Погляньте, яка шапка. Величезна, колір неймовірно насичений, тими такими мазочками посередині, просто шедевр, а не сорт. І постійно, погляньте, викидає бутони, постійно на бутонах. Заклала повну бутонів майська роза, буде ще що на що подивитися. Також фалей постійно квітне також. Класний сортик, який надовго в моїй колекції. І ще один сорт мій зацвів, це Тетяна Ларіна. Ось такий гібрид зонартика. Класний сортик дуже, з такими довгими, звісно, їх треба підв'язувати, довгими такими квітконосами. Ось так виглядають мої пістрявики, красунчики. І вони. Що вам далі показати? О, Торінго кущ. Красивий, з пістрявим листям, такою каємочкою, також розочки. Ну, розочки вони невеликі на даний час. Рослина відцвітає вже. Відпочиває моя Біва Кароліна. До речі, накладає, бачу, бутонів, ще буде. Хотіла сказати, що живці будуть, але я не хочу живці поки що зрізати, тому що повно бутонів, повно закладає бутончики. Ще осінню, ще вересень буде в квітах. Перецвітає шикарно також пеларгонія, не новинка, старий сорт, всім відомий. І це Розалінда, Сурвівор Розалінда. Ось які квіти величезні. Погляньте, розмір. Вона відцвіла, вона мала дуже багато шапок величезних, але я трошки зняла вже ці, що відцвіли, залишилась тільки такі свіженькі. Ось така красуня, пасат, також старий сортик. Я вам показую не новинки, а такі сорти, які вже давно в колекціях, але вони в мене залишаються. Ось така пасат. Дуже на бутончиках постійно, такі невеличкі шапочки, але вони дуже красиві, набиті густо. І вся вона в цих шапочках. Дуже класна рослина. Маю, здається, там ще в мене є рослинка на продаж. Дуже класний сортик. Я хотіла його позбутися, але я, буває, хочу позбутися, потім шкодую. І в мене завжди є десь в запасах у живцях. І я повертаю його знову в колекцію. Якось так. Далі в мене тут кущик Деніза. Ось в цьому році у великому горщику якось не задалось йому рости. Більше я його таки не буду садити великий горщик. Не підходить йому. Але він весь у квітках, ви бачите. Ось така вона красуня. Далі ви бачите Кенос Дабле. Ось така. Ну, вона завжди така. Як її не різати, вона постійно буде квітнути. Постійно. Такий малесенький кущик, це є отака карликовий тип росту. Він також невеличкий. Ось така вона і постійно у квіточках. Ось така краса перецвітає Марлізон 2. Нормально, все, вона свої такі накрутила троянди, які з часом збільшуються і збільшуються. Ось погляньте. Дуже красива, дуже рясна була. Також зняла я з неї вже трохи перецвівши, цвіте довго. Цей рік іменно для Мерлізон 2 треба великий об'єм. І при великому об'ємі вона зможе відкритися і показати повністю свій потенціал. Тому що минулого року в невеликих горщиках вона в мене сохла. Засихали бутончики на стадії розпуску, а літо ж то було краще того минулого року, комфортніше. Не могла я нормально побачити, як вона цвіте. А цей рік вона не засушила жодного. І ось подивіться на розмір цих троянд.
Вони просто неймовірні. Дуже великі, важкі, класні. Ось. Це при тому, що вже знято частина перецвівших. Бачите? Класний сорт. Але йому потрібен великий об'єм. Я вже це точно знаю. Медперл Вайте теж. Шапочка ось така. Дуже-дуже махрова, така класна пеларгонія. Тут в мене все сорти не новинки. А ось тут в мене розцвіла. Зараз гляну, бо забула. Преті Петікоат. Маю кущик на продаж із бутоном також. Є рослинка, дуже класна. Ось такі білі квіточки із рожевою каємочкою. Ніжна-ніжна, класна рослинка. Преті Петікоат. Кущик є квітучий на продаж. Ловелівера знову свої накидала суцвіття. Дуже-дуже це також шедевральний сорт. Недавно ніби знімала бутонів куча і знову заклала моментом і цвіте по розміру. Дуже великі, дуже красиві. Далі в мене також сорти перецвітають. Трошки виснажилися від цвітіння. Буду вам показувати, хай ну трошки вони перецвітуть, що з ними потрібно робити, коли вони так виснажились. Цвітіння їх виснажило так, що вони оголились, бачите, стебла. Ось так. Я покажу, що в таких випадках краще зробити. Ось. До речі, маю на продаж, здається, ось така. Це Медперл Розе. Да, Медперл Розе. Ось така. Дуже така також карликова пеларгонія з такими величезними гарними шапочками махрових квітів. Але вони розовіші розцвітали, чомусь вони такі світліші, щось також на них впливає. На даний момент світлі, а були вони насичено рожеві. Але, бачите, на цвітіння також впливають умови.
Так, у нас тут Хопе GP Bartlett. Ну, також не новий сорт, але він також залишається в колекції, тому що заміна йому дійсно не потрібна. Це красивий сорт з такими бурячкового кольору шапками, який дуже-дуже рясно квітне. Ми зараз дійдемо до його дублика і покажу, як він перецвітає. Далі у нас тут цвіте. Ось з цих сортів, що я вам показую, можуть бути зрізи, кому цікаво. Із тих не новинок можу продати зрізики, якщо будуть цікавити когось. Це для сорта для новачків. З ними не потрібно гратися, вони легко переживають любі погодні умови, з ними нема проблем. Тому такі сорта можуть бути у вигляді зрізів. Це Аплеблосом, Розебут, ось погляньте, цвіте. Це також сорт для новачків. Всі починають іменно з нього. Колись так було. Коли починали з колекції, здається, то всі починали, хто бачив Аплеблосом Розебут, зразу починав, хотів його купити. Ці троянди, вони нікого не залишать байдужими. Погляньте. Це просто краса. Це вже скільки років цей сорт у колекції, в мене далі залишається. Білі роси. У мене недавно купили кущик, здається, живець, і питали, чи рясно він цвіте і чи він вибагливий. Цей сорт взагалі не вибагливий і постійно цвіте ось так. В будь-який період, жара, холод, спека, ось так він цвіте, це його властивість. Просто без перепочинку. Ось такий, гляньте. Можливо, дивиться покупець, яка в мене купила. Ось. Це білі роси. Чудовий, неймовірний сорт. Просто йому немає заміни також. Це просто шик. Далі в мене вже перецвітає лімончелло, також шикарна рослина, яка я закохалася в нього. Хочу залишити собі дублик, просто шикарний сорт, який вразив мене дуже сильно. Просто нема що показати, бо ще буквально недавно тут була хмара квітів, які довелося зняти, а вже зрізати, бо вони перецвіли. А відео не встигла зняти через зайнятість. Руда Бестія, ще один в мене дублик, красунчик. Ось такий він гарний.
Залишки вже династії Даджі. Ось ви бачите, як мої рослини пережили спеку. Ось така ситуація у мене в теплиці. А тепер ми дійшли до Бартлет. Ще один кущ. Погляньте, я вам покажу, на стіл виставлю оцей кущик. Що з ним уже? Він просто стоїть в такому місці, як на східному, де постійно починається зранку сонце і до обіду. Ось він трошки страждав. Але цвітіння — це щось з чимось, погляньте. І ось дивимося. Повно бутонів. Повно бутонів. А кущ виглядає уже ось так. Бачите? Але вся сила пішла у цвітіння. Настільки квітливий сорт. Я дочекаюсь, коли він перецвіте. І сорти зріжу ці всі поживцюю на укорінення. Виберу самі міцніші живці. Слабші я не буду вибирати. Зніму, по-перше, цей кущ вже не молодий, можливо, його вже й доведеться викинути, залишити собі, вкорінити молоденький, тому що старий, але ось таке цвітіння. З кожної точки росте шапка, з кожної точки росту росте бутончик. Ось. Якщо в нас вже рослини зацвіли до такої стадії, що вже голі, облисіли, треба дочекатися закінчення цвітіння, просто обрізати, дати можливість кущику обрости по-новому і все. Ось кущик в мене у невеликому горщику Деніза. Ну, в горщику маленькому вона себе почуває краще. В великому там трошки йому забагато місця. Ось також красунчик. Старий сорт, який міцно завоював своє місце в колекції. Герхус Боре, о, яка шапка красива, шикарнюща, величезна. Ось тут повно бутончиків також РС гортензії. Карлик, бачите? Невеличкий кущик, мілким листячком. Шапочки невеличкі, ну це просто лідер по тривалості цвітіння. Я хочу сказати, РС гортензія, РС ясмін, тоді кардинал, Персей, Дюзес Персей і Тоді хто це ще? Мені якось треба буде подумати добре. Просто сорта, які тримають шапки місяцями. Місяцями квітнуть. Дуже-дуже довго. Просто неймовірно довго їхнє цвітіння триває. І це дуже важливо. Це одна із рис сортів цінних. Далі в мене ось так виглядає царська наречена. Маю живці з неї, звертайтеся. От такі бутончики. Така вона, знаєте, своєрідна. Ось такий кущик. Після спеки ось такі залишились коричневі листя підзагорів. Принцеса. Чекайте, я забулася, як називається. Також старий сорт, який ще затримався в колекції. Принцеса Грейс. Ще затримався в колекції. Не спішу я його викидати. Ось така красуня. Так, хто це в нас? Я тут не пам'ятаю. Якийсь сортик гібридів. Не пам'ятаю, кого я тут поставила. А, Ліа Леді Бос. Так, Ліа Леді Бос. Українська селекція величезних червоних квітів, є великі кущики, гарні. Живці гарні такі, прям не живці, а стартери. Передцвів саме відпочиває, тому ось така ситуація. Ще вам покажу грушенька, другий кущик, також на бутончиках, ще буде цвітіння. Ось така ситуація в моїй теплиці. Покажу ще зараз, повернуся, в мене вже місця не вистачає. І стоять уже де? І на землі стоять мої рослини, і на додаткових тут підставках. Ще цвіте, до речі, непогано, маделейна. Ось така. Затрималась в мене в колекції, хоча вже частенько подумаю її позбутися. Ось така вона. Красиво саме цвіте, велика шапка, квіти як блюдечка, чисто білого кольору, тому що вона тут трошки притінена. Ще одна моя червона пеларгонія тут. Яскрава, красива, ще сортик один додатковий персея ось тут є. Ось я вам показала майже всі рослинки, які в мене тут в колекції. Дякую вам за увагу. Також до відео я прикріплю список із рослинами, які є на продаж.
Запрошую у приватні повідомлення. Пишіть у Viber, Telegram. Ми все з вами обсудимо. Я вам покажу фото, покажу відео, покажу, які кущики. Дякую за увагу і до зустрічі!